Е, Доброго дня. І хочеться таке відео зняти, ну, може, не дуже позитивне, але наблюдаю в Тіктоці, в Ютубі м, люди м, знімають і, і так е, радісно, активно знімають рої. Е, Знімають іменно ті рої, які у них вийшли, да, які вони гарні, і вони їх там трогають руками без перчаток, бризкають водичкою. Ну, картинка гарна, дуже-дуже для відео дуже гарна. Але це прорахунок бджоляра. <clears throat> Я не розумію взагалі, навіщо знімати свої помилки. Ви знімаєте м, не те, який гарний рій. Е, Може, для когось він і гарний, да? Ну, для людини недосвідченої. А для людини, яка <clears throat> займається бджолами і дуже давно, вона розуміє, що ви знімаєте свої помилки, ви знімаєте свої всі прорахунки. Те, що ви не прислухаєтесь до інших бджолярів, які вам радять, що робити. Ви не робите е, висновки на своїх помилках. Да? Як я знімав відео е, тиждень назад, що е, холода принесуть нам роєвий стан, що потрібно не дожидатися цього, а потрібно було е, <clears throat> убирати молоду бджолу, забирати е, печатний розплод, треба було боротися е, з роєвим станом не в той момент, коли він наступив, а до того, як він мав би наступити. Тим більше е, на даний час вже е, технології у нас е, трошечки більше, ніж сто років назад. Да? І ми бачимо прогноз погоди, і ми бачимо, що холода надвигаються, і що навіть взяток не допоможе е, тому, що в наші сім'ї зайдуть в ройовий стан. Тому ця гарна картинка, е, я для тих людей <clears throat> зразу кажу, ви собі плюса е, не добавите, кроме лайків, е, сердечок е, в цьому е, відео. А е, результат ви показали, що ви е, не здатні е, працювати з бджолами, що ваші сім'ї зайшли в ройовий стан. Е, Тобто сказати так, що м, у мене не заходить ройовий стан, я теж не можу сказати. Але е, на даний час із ста сімей е, в ройовий стан зайшло дві сім'ї. І то я зробив так, що вони е, не випустили роя. Е, Тобто я їх зупинив. <clears throat> Ну а людей, які знімають такі грони е, з веток, е, мало користі від того, крім як красиве відео. Тому що сім'я, яка зроїлася, вона, по-перше, е, на главному медозборі працювати не буде. Ваш рій теж е, не набере сили на главний медозбор. Це втрачена сім'я. Якщо вона одна і у вас їх сто, це не дуже ш- е, шкода. Ну, буває таке. Да. А якщо у вас їх всього п'ять чи десять, і у вас уже дві-три сім'ї повисли на деревах, то це прорахунок іменно ваш. <clears throat> Тому На сьогоднішній день у нас шістнадцяте да, травня. Е, Іде зараз маленький дощик на вулиці, і, і перед цим було чотири-п'ять днів холодів. Це сигнал для вас, що ті сім'ї, які ви вважали в робочому стані, хоч і цвіте акація, вони на даний час можуть зайти в ройовий стан. Не чекайте, поки вийде рій для того, щоб зняти гарну картинку, а огляньте сім'ю. Завтра, післязавтра вже йде тепла погода, вже ви можете залізти в сім'ю і подивитися на ройовий стан ваших сімей. Якщо все гаразд, хай продовжують працювати. Якщо ви побачили маточники, в першу чергу, що я вам рекомендую? Просто срив маточника не виводить сім'ю з ройового стану. Для того, щоб вивести з ройового стану, її потрібно позбавити молодої бджоли. Просто убрав дві рамки печатного розплоду той пчели, яка має народитися, це теж не вирішує питання. Для того, щоб зупинити сім'ю прямо зараз і прямо сьогодні, ви маєте, крім того, що забрати мінімум дві рамки печатного розплоду, ви маєте ще з двох рамок відкритого розплода струсити молоду бджолу. Якщо є слабі сім'ї, це дуже гарно, значить біля слабої сімейки. Якщо у вас всі, сіль, всі сім'ї мають потужність гарну і нема куди струсити молоду бджолу, я рекомендую зробити вам відводок. Тобто, яким чином? Берете дві рамки печатного розплоду, відносите в новий вулик. Перед ним, навіть не перед ним, а прямо в нього струсюєте ще дві-три рамки молодої бджоли з відкритого розплоду. Тим самим сім'ю, яка зайшла в ройовий стан, ви позбавляєте молодої бджоли. І сім'я ця виходить з ройового стану приблизно через двоє-троє суток. В цю сім'ю, де ви забрали дві-три рамочки печатного розплода, ставите вощину, тобто розбиваєте її гніздо через одну рамочку. Тобто ставите вощину, розплод, вощина, розплод, вощина, розплод. Тим самим ваша сім'я за два-три дня вийде з ройового стану. І будете мати ще й відводок. Ну, відводок уже це вже інше питання. Як, щоб він мав маточку, як це зробити, це або ви даєте маточник, або якщо вона в ройовому стані, переносите рамки уже з маточником. Якщо ви не хочете, щоб продовжувався рід іменно цієї сім'ї, Ви, значить, е, даєте їм розплод е, з іншої сім'ї для того, щоб вони, ну, з гарної сім'ї, для того, щоб вони вивели собі гарну матку. Ну, хоча цього я теж не рекомендую, тому що молода бджола не виведе гарну матку. Краще або купити маточку, або дати готовий маточник уже воспитаний е, великої сім'ї, де присутня е, не тільки молода бджола, а й стара бджола, е, бджола всіх поколінь. Тому я вважаю, хизуватися гарним роєм, висячим у вас на дереві, це ви самі себе уніжаєте тим, що ви, ну, не дуже, дуже, не дуже гарний пасічник. Ну от, якось так.